Друзі, всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRIN Invest, і сьогодні ми з вами розглянемо, що таке бінарні опціони та як вони працюють і як можна на них заробляти гроші. А поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, додивіться це відео до кінця. Посилання на платформу та на свій телеграм з безкоштовними сигналами я залишу в описі цього відео. Також я проводжу прямі трансляції, ви на них можете потрапити також через мій телеграм. Обов'язково додивіться до кінця, в кінці я розповім способи, як можна навчитись та заробляти на цьому гроші. Отже, починаємо. Що таке бінарні опціони та як на них заробляти? Бінарні опціони – це цифровий договір, предметом якого є прогноз руху ціни активу у певний проміжок часу. Тобто, простими словами, ми нічого не купуємо, нічого не продаємо, нам просто потрібно спрогнозувати напрямок руху ціни до певного часу. Тобто, якщо ми спрогнозували напрямок руху ціни правильно, тоді ми заробляємо плюс вісімдесят п'ять відсотків до суми нашої угоди. Йдемо далі. Що це за графік і що він показує? Це один із графіків ринку Форекс, тобто валютного ринку. Ми за ним можемо тільки спостерігати та робити прогноз напрямку руху ціни. Ми ніяк на нього не впливаємо. Отже, а за рахунок чого тоді він росте або падає? Дивіться, це валютна пара євро-долар. Тобто, якщо хтось купує багато євро за долари, то графік росте вгору. Якщо хтось продає багато євро та купує долар, тоді графік падає вниз. Також на ріст графіка можуть впливати різні економічні новини цих країн. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Хто є учасниками цього валютного ринку? Центральні банки, комерційні банки, великі компанії, інвестиційні фонди та різні там приватні особи. Нагадую, що в даному випадку конкретно ми, наша платформа, наш брокер, на якому ми торгуємо, дає можливість заробити на прогнозі руху ціни. Ми тут нічого не купуємо і нічого не продаємо. Ми просто прогнозуємо напрямок ціни. Зараз я спробую спрогнозувати напрямок ціни вниз. Я заключився вниз до п'ятнадцятої години двадцять сьомої хвилинки. Тобто ось зліва знизу у нас є годинник. Якщо на момент п'ятнадцять годин двадцять сім хвилин та нуль секунд графік буде нижче оцієї жовтої точки, що я поставив, то я зароблю плюс вісімдесят чотири відсотка до суми своєї угоди. А це плюс тисяча чотириста сімдесят гривень чистими. Тепер переходимо до самого цікавого. Як можна на цьому заробляти гроші новачку? Є два варіанти. Ви можете приєднатись до мене в команду і торгувати разом зі мною. У мене достатньо знань та навичок для того, щоб стабільно на цьому заробляти.
Я торгую з понеділка по п'ятницю на офіційному ринку. Як це працює? Ви приєднуєтесь до мене в команду, я торгую, публікую свої угоди, і якщо у вас є бажання, ви можете повторювати це за мною і також заробляти гроші. Варіант другий. Вам потрібно почати вивчати все з самого нуля. В цьому вам може допомогти мій YouTube канал. Для аналізу ринку і прогнозу ціни всі трейдери використовують технічний аналіз. Технічний аналіз – це сукупність інструментів для прогнозування ціни активу у майбутньому на основі минулих значень та закономірностей. Відео про технічний аналіз ви також можете подивитись в мене на YouTube та почати вивчати все з самого нуля. Поки ми з вами спілкувались, наша угода вже підходить до кінця. Якщо вона зараз зайде, то ми з вами заработаємо тисячу чотириста сімдесят гривень. Залишається буквально десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Друзі, плюс три тисячі двісті тридцять сім гривень, чистими виходить тисяча чотириста сімдесят гривень. Всім бажаю профіту та стриманості в торгівлі.